Ми сформували дуже важливу законодавчу базу для боротьби з корупцією і вносимо останні штрихи в цю картину. Не в останню чергу створення цієї ради пов'язано з тими домовленостями, тими обов'язками, які взяла Україна під час обговорення е, кондицій для отримання безвізового режиму. Ви знаєте, що антикорупційна політика є ключовою при наданні України безвізового режиму, і створення цієї ради є не просто моє рішення як президента, а й одне із ключових наших зобов'язань. Ми завершуємо зараз створення відповідної інфраструктури і на засадах прозорого конкурсного відбору формуємо ескадрони чесних і непідкупних правоохоронців, непродажних, готових іти до кінця.
Если мы сможем
Якщо ми зможемо достатньо продуктивно імплементувати все, що робилося міжнародними організаціями та іншими країнами в плані боротьби з корупцією, я думаю, ми досягнемо необхідних успіхів.
достаточно продуктивно имплементовать все, что делалось международными организациями э, и другими странами в плане борьбы с коррупцией, то я думаю, мы